Люди отруюють воду, землю, повітря, внутрішній вогонь серця та простір. І думають, що вбивати себе та інших – це нормально. Минув зимовий сезон смогу та почався сезон отруєння городів і полів. Спостерігаю за людьми, які отруюють себе та інших, і бачу холод. Бачу, що такі заняття не приносять їм жодної радості. А де їй взятися? Зло хоч радіє, коли творить свої темні справи, але тут зовсім інше. Це лише холодні серця, які сплять і не розуміють, що роблять. На жаль, ніхто не сховається від людського невігластва та їх отруйних викидів, хіба що піти в гори, але й туди змій крилатий добереться. Земля одна для всіх, без винятку, єдине чистилище. Але рішення завжди є й було. Згадайте закони буття, згадайте, як потрібно ставитися до матері землі, поцікавтеся наукою, пермакультурою, і хімічне рабство відпаде. Від живої їжі серце оживає, від мертвої кам'яніє. Потрібно всіма силами зрозуміти, що все єдине, що б ми не робили, наші діяння відобразяться на всій планеті та зачеплять кожного. Тільки коли свідомість звільниться від рабства старих упереджень, тільки коли палаюче серце та розум будуть єдині, а психічна енергія буде усвідомлена, тільки тоді засяє гармонія, яка знищить весь тутешній хаос. Слухайте серце, воно завжди врятує та приведе додому, до місця, де панує любов, радість та щастя. Аум.